Чи будуть відкриті кордони після настання миру в Україні? Чи припиниться мобілізація? І також, чи дійсно наступить цей мир, чи ні? Бо ми бачимо сьогодні 92 БПЛА, типа, влетіло від України, типа, влетіло в госрезиденцію Путіна. От, і що буде, коли приїде Трамп до парламенту? Ви ж думаєте, він там буде просто промову казати? Він же ж прийде до всіх наших корупціонерів. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну, з рашкою підписання будь-яких угод це, ну, це чепуха. Мобілізація, не будуть не відпускати військових, в принципі, і мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військо, а воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну, офіційна заява така. Прикиньте. Потім видно, от як сьогодні там влетіло 92 БПЛА, типа, на госрезиденцію Путіна. Ну, може, це наші запустили, а може, не наші, може, вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Трампу, перепрошую, бо він всім наобіщав щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз. Да? Коли він прийде в Україну і в парламенті там чи де буде казати промову, я думаю, це не буде з розряду «О, ви українці, молодці» і так далі. Вони зі своєю командою, там ЦРУшників чи я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть: знаєш, дивись, всі от надходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував. І понятно, що всі знають, що там сидять люди, які з п'ятої колони досі з рашкою торгують, в тому числі, знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є. Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема. Намагаються принаймні. І скажуть: ви або так робите, або це все спливе і от вас туди відправлять. Тобто, я думаю, Трампу це, як розумієте, якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання до січня, грубо кажучи, чи там до весни мирного плану, який вони готують, це вже початок Третьої світової.